Застосування психоделічних препаратів або інших психоактивних заспокійливих, заспокійливих е, речовин, воно було і є. Але е, за саме головне, якщо ми кажемо про канабіс, ем, медичний канабіс, давайте вже так казати, тобто препарати, які, власне, мають певні особливості і, безумовно, не дорівнюють наркотичній речовині, а, канабісу як наркотичній речовини. І кетамін, який є психоделіком і який є дуже важливим і має ефект, ми знаємо, але специфічні фокуси застосування цих препаратів – це дуже важливо. Тому саме обговорення, бо зараз це позиціонується як така повсякденна практика. Але чи можна так вживати ці чи речовини, які групи пацієнтів, які, власне, препарати, при яких фокус-мішенях, власне, це треба обговорювати, щоб лікарі знали, бо коли приходять пацієнти і потім з, ну, з таким, типу, а ви знаєте, от я вживаю, і мені так гарно-гарно, це класно, ну, але саме лікування є проблема, бо потім же ж ми стикаємося з резистентністю, ми стикаємося з проблемами, власне, того комплаєнсу і того, ну, скажімо, ну, все ж назову слово неадекватне лікування розладів, які воно є. Тому ця тема є дуже важлива.
Так, дійсно, ну, неврологи до цієї теми ставляться з зацікавленістю, я так сподіваюся, тому що дійсно для неврологів це е, нові напрямки лікування е, деяких е, досить серйозних неврологічних порушень, які е, є і тривалими, і все ж таки негативними для пацієнта. Це і хронічні больові синдроми, це і спастичність, і інші проблеми. І е, ці новітні, ну, для нас новітні напрямки, які сьогодні входять в нашу медичну діяльність, то це досить важливо і для пацієнтів, і для нас, як для лікарів. Тому неврологи, звичайно, до цієї проблеми ставляться з зацікавленістю, і я так сподіваюся, що з цікавістю будуть приймати участь в нашому наступному вебінарі, нашому наступному майстер-класі, який пропонується у квітні.
У квітні, восьмого, тому саме восьмого квітня МедЕксперт, наші гостинні хазяїва, наші ті засновники цієї програми, цього курсу, і ми долучаємось саме до обговорення, як застосування новітних саме психоактивних речовин, зокрема канабіс вмістовних ліків і кетаміну у лікуванні психічних та неврологічних розладів. Чекаємо вас.
Чекаємо вас на зустріч.